Дуже цікава та повчальна історія відбулася сьогодні з нашими друзями. Софія розповідає своїм друзям про свої жахливі сни з таємничою кімнатою. Друзі трохи сміються та жартують на цю тему. Софія засинає і знову бачить страшні сни, сон про таємничу кімнату з дверима в туалет. Вона прокидається, трохи налякана, але вирішує не давати цьому значення. Софія розповідає своїм друзям про нову деталь свого сну з дверима в туалет. Всі знов сміються і дражнять її з цим. Софія та її друзі йдуть коридором і помічають двері, схожі на ті, які бачила Софія у своєму сні. Софія зі страхом відкриває двері та виявляється, що вони ведуть у таємничу страшну кімнату. Софія та її друзі входять у кімнату і починають її досліджувати. Вони знаходять старий записник, в якому описана історія дівчинки, яка стикалася з тими ж страхами і снами. Друзі виявляють, що записничок належав учениці їхньої школи багато років тому. З того самого записничка вони дізнаються, що кошмари припиняться, якщо подивитися своєму страху в обличчя. Вони розуміють, що ситуація потребує швидкого реагування, та йдуть діяти.
Я поняла, нам просто потрібно піти до, до, ш- до класу і все вияснити. Пішли. Окей, все. Будемо всім розказувати.
Зайшовши у кімнату, Софія бачить там себе. Як виявляється, страхом Софії була самотність, оскільки її батьки вирішили переїхати в інше місто, а всі її друзі знаходяться тут. Друзі Софії заспокоюють її та говорять, що, незважаючи ні на що, завжди будуть кращими друзями, і жодні страшні кімнати, ані інші міста не будуть перешкодою для їхньої дружби. Друзі завдяки своїй сміливості і рішучості допомагають Софії позбутися від кошмарів, пов'язаних з таємною кімнатою. Вони знаходять спосіб закрити двері в кімнату назавжди, що дозволяє всім їм та іншим учням школи спати спокійно.
Софія лягає спати і нарешті бачить приємний сон, що свідчить про те, що вона та її друзі успішно впоралися з таємничою кімнатою та їх кошмарами. На наступний день Софія та її друзі зустрічаються на майданчику і радісно діляться своїми успіхами один з одним. Вони розуміють, що разом зможуть подолати будь-які труднощі і страхи, і що справжня дружба – це їхня головна зброя проти всіх страхів та незгод.